Доброго вечора. Новини Дунаєвеччини в ефірі. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про новини минулого тижня. У вівторок під керівництвом голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого відбулось чергове засідання Координаційної ради. В засіданні взяли участь голова районної ради Тетяна Панасевич, заступники голови райдержадміністрації, начальники управлінь та відділів райдержадміністрації, керівники окремих установ, підприємств та організацій району. Присутні слухали звіт начальника фінансового управління Руслана Смолінського, який доповів про те, що робиться працівниками управління щодо наповнення та виконання бюджету. За словами Руслана Михайловича, незважаючи на виконання показників у першому кварталі, потрібно провести ряд заходів щодо наповнення бюджету. За його словами, ситуацію можна покращити за рахунок підвищення середньої заробітної плати та заключення угод на використання земель запасу та резерву. Голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, аналізуючи це питання, зробив зауваження начальнику фінуправління, зазначивши, що управління не працює на повну потужність, відсутні шляхи резервів, немає чіткої співпраці з фіскальними органами, не визначено підприємства, які потрібно вивести із тіні. Дана ситуація є надто загрозливою для районного бюджету. Також очільник району наголосив на проведенні двомісячника по благоустрою населених пунктів Дунаєвеччини і зазначив, що прибрати територію необхідно у оптимальні терміни. Наступним питанням Координаційної ради було ознайомлення присутніх із заходами райдержадміністрації на квітень. На виконання відповідних доручень голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи на Дунаєвеччині проходить щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Протягом двох місяців проводитимуться заходи, спрямовані на покращення стану довкілля, упорядкування об'єктів соціальної сфери та облаштування прилеглої до них території, приведення до відповідних санітарних норм місць громадського відпочинку, упорядкування сміттєзвалищ, благоустрій кладовищ. За словами голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, ця акція покликана масово залучити населення, адже кожен із нас має зробити свій вклад для збереження навколишнього природного середовища. Тільки спільними зусиллями, проявивши найактивнішу громадську позицію, ми зробимо Дунаєвеччину чистою і красивою, переконаний очільник району.
Дунаєвеччина активно включилася у щорічну акцію до Дня довкілля. У кожному куточку району, будь то село, селище чи місто, люди взялися за віники, лопати і сапи та заходилися наводити лад. Навіть школярі не сиділи, склавши руки. Учні другої школи взялися за прибирання парку по вулиці Островського. Третій школі припоручили прибирання Комсомольського парку, гімназії Центрального скверу. Працівники бюджетних організацій подбали про те, щоб територія, яка закріплена за ними, стала чистою. Вони підмітали, розчищали бордюри, збирали сміття, а його виявилось чимало. І хоча в більшості місто прибрали, дехто не дуже поспішав. Ось, наприклад, як виглядає вулиця Терешкова, яка знаходиться неподалік газконтори. Завали сміття, пластикових пляшок, папірців, гілля, словом, без коментарів. Та ж картина біля приватної майстерні «Ідеал», прилегла територія якого далеко не ідеальна у санітарному плані. Як міська рада впливає на те, аби приватники подбали про благоустрій прилеглої території, ми поцікавились у мера міста.
Відносно е, роботи з підприємцями, нами в цьому році і минулому році, в цьому році теж ми збирали підприємців в міській раді. Значить, оприділили відповідний перелік робіт, які вони можуть зробити по благоустрою прилеглих територій, зокрема тротуарів, щоб викласти тротуари плиткою чи бруківкою біля кожного підприємця. Кожному підприємцю роздано план чи схему, скільки він квадратних метрів має вкласти е, тротуарної плитки чи е, бруківки для того, щоб навести нормальні, щоб привести прилеглу до магазинів підприємців, магазинів, офісів підприємців території в нормальний санітарний стан. Ми задали завдання кожному підприємцю, щоб біля кожного магазину, приватного магазину, чи приватного, чи він не, чи державний, чи приватний, щоб були урни для е, сміття, щоб людина, яка скористувалася послугами цього магазину, могла б е, не, не розкидати це сміття по тротуарах е, в різних місцях, де, де це не потрібно, а щоб це викинути в урну. Зобов'язали кожного підприємця, щоб біля кожного магазину були урни. Це і на це є відповідне рішення виконкому міської ради.
Благовлаштовувались і кладовища, але часом ситуація виявлялась неоднозначною. Жителів вулиці Островського турбує те, що за рахунок розрівнювання санітарного рову навколо кладовища розширюється територія, призначена для поховань, і таким чином порушуються санітарні норми, а також вирубуються дерева.
Відносно е, кладовища по вулиці Островського. Звичайно, кладовище вже, як кажуть, площа його вже захоронена, вже закінчується, так можна сказати, чисто по-людськи.
Значить, мова йде за те, що потрібно було зробити санітарну розчистку. Значить, там дуже було, було багато великих дерев. Ці дерева, гілки яких падають, б'ють по пам'ятниках. І з приватним підприємцем Войтковим Леонідом Сергійовичем було домовлено про те, щоб розчистити цю територію, зняти лишні дерева, які затіняють території, які взагалі е, такі складають непривабливий вигляд, щоб ці території, всі, всі дерева зняти і зробити санітарну розчистку, залишити тільки ті дерева, які туї і низькорослі дерева кущі. Значить, ніхто ніякого захоронення там проводити не буде, тому що йдуть чутки про те, що будуть додаткові захоронення. Ніхто ніякого захоронення там проводити не збирається. Просто мова йде за те, щоб привести його в належний санітарний стан.
Ще одна проблема – міське сміттєзвалище. Дорога до нього жахлива, самі бачите, мало хто ризикне довести туди сміття. Отож і не довозять, викидають просто по дорозі на узбіччя. Ситуацію ми попросили прокоментувати начальника житлово-експлуатаційного об'єднання Олександра Токарчука.
Діло в тому, що дорога до полігону твердих є дуже складною, і там постійно якісь робляться зсуви, і ми вже кілька разів робили поточний ремонт цієї дороги, ну і завжди є проблематичною. Два роки назад ми закупили двісті метрів плит і встелили двісті метрів плит до полігону. В осінньо-зимовий період були складні погодні умови, там поперечна дорога і частично передуває снігом, і багато жителів району, які не змогли доїхати до полігону, вони висипали по дорозі. В даний момент ми плануємо, от трошки погода таки випогодиться, ми плануємо людей прибрати ту дорогу і частично відремонтувати. У нас зараз є десь тонн п'ятдесят жерстви, що ми всипемо, підсипемо ямки. Я думаю, що в самий ближчий час дорога там буде, ну, не, не прекрасна, але така, що можна буде проїхати.
Незабаром Великдень, отож хочеться сподіватись, що Дунаєвеччина зустрінеться свято чистою та ошатною.
Як ви бачите, прийшла весна, і сніжна зима призвела до того, що наша прилегла територія, населені пункти, лісосмуги знаходяться в дуже непривабливому санітарному стані, захаращені твердими побутовими, побутовими відходами. Хочу вам всім нагадати і звернути особливу увагу на те, що згідно діючих закону України про благоустрій населених пунктів та нових державних санітарних норм і правил утримання територій населених місць, які вступили в дію з першого січня цього року, Кожний власник, громадянин, керівник підприємства, органи місцевого самоврядування, всі, хто проживають на території населеного пункту, повинні утримувати в належному санітарному стані свою прилеглу територію в радіусі не менше п'яти метрів, а в нас виконкомом міської ради по місту прийнято в радіусі не менше семи метрів. А тому роботи для вас є дуже-дуже багато. Хочу сказати, що за недотримання санітарних правил по благоустрою ви несете адміністративну відповідальність. Ми маємо право складати штрафи, які від шести до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів громадян, що становлять сто дві або чотириста двадцять п'ять гривень штрафу. Я думаю, що краще ці кошти витратити не на сплату адмінсанкції, а на покращення благоустрою. Також хочу звернути увагу на те, що в нових санітарних правилах вказано в пункті третьому, що біля кожної громадської будівлі, біля кожного магазину, кіоску, при вході в житлове, в житлові будинки повинні обов'язково стояти урни для того, щоб наші люди мали куди викинути те чи інше відходи і сміття. Особливо також це стосується транспортних зупинок, там, де зупинки, де люди очікують транспорт. Як ви побачили по місту, на жаль, в нас ще цього немає. Я думаю, що міською радою ну, будуть вжиті заходи по, по вирішенню цього питання. І кожним, зокрема, власником об'єкту торгівлі чи будь-якого закладу в тому числі. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Думаю, що ви всі з розумінням віднесетеся до благоустрою нашої, нашої території, нашого району. Всі жителі вже вийшли дуже багато по місту, як ми бачимо, по району, і приводять належний санітарний стан свою землю. Надіюсь, що все буде в нас нормально і ми в гарному настрої, в чистому довкіллі зустрінемо Великодні свята.
У п'ятницю відбулось чергове засідання громадської ради. На засідання, котре також було присвячене благоустрою Дунаєвеччини, окрім членів громадської ради, були запрошені голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, мер міста Станіслав Небельський, керівники обслуговуючих підприємств району. Зібрання відкрив голова ради Володимир Сторожук, який інформував присутніх про заходи з проведення благоустрою та санітарної очистки міста та району, висловивши при цьому ряд зауважень щодо стану вулиць, вирізання дерев, консервуванню криниць, стихійних сміттєзвалищ тощо. За словами Володимира Сторожука, міська влада не виконує покладених на неї зобов'язань та не об'єднує громадськість задля вирішення наболілих питань.
Присутні висловили свою думку з приводу санітарного стану району та вирішення окремих проблем, і особливо ставлення жителів до благоустрою. Адже, як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. На жаль, Дунаєвеччина не може похвалитися тим, що її жителі ревно ставляться до чистоти у місті. Тому присутні висловили пропозицію встановити жорсткий контроль за чистотою у місті і штрафувати порушників. Підсумовуючи сказане, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий зазначив, що даним питанням має займатися міська влада, адже якщо керівник займає активну позицію, то й ввірений йому населений пункт знаходиться у гарному стані, як можна побачити на прикладі деяких сіл Дунаєвеччини. В іншому випадку на території панує безлад та безгосподарність. Члени громадської ради також затвердили план роботи на поточний рік та прийняли відповідні рішення. У вівторок у Смотричі за ініціативи Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді відбулася регіональна конференція по роботі із сім'ями та з особами, які опинились у складних життєвих обставинах. Збережемо сім'ю, захистимо дітей. Саме під такою назвою проходило зібрання, у якому, окрім представників центру, взяли участь начальник служби у справах дітей Наталія Яворська, головний інспектор управління праці та соціального захисту населення Лілія Драпата, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Дар'я Девда, інспектор районного відділу управління Держтехногенбезпеки Сергій Калинюк, інші соціальні партнери, Смотрицький сільський голова Людмила Пелех, Руцький сільський голова Олександр Гніздовський та багатодітні родини. Конференцію відкрила директор центру Майя Ситар, яка розповіла про роботу Центру соціальних служб із сім'ями, які опинились у складних життєвих обставинах. Соціальні партнери інформували присутніх щодо соціальних виплат та гарантій для сімей, які опинились у складних життєвих обставинах, про надання таким сім'ям медично-консультативної допомоги, їхнє пенсійне забезпечення, працевлаштування, організацію оздоровлення та відпочинку та дотримання вимог протипожежної безпеки в домоволодінні. Учасники конференції всесторонньо обговорили проблемні питання щодо збереження повноцінних сімей, захисту прав та інтересів дітей, покращення житлових умов, соціальних гарантій для сімей та осіб, що перебувають у складних життєвих обставинах. Після цього було прийнято відповідне рішення, яке включає рекомендації для відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, службі у справах дітей, закладів охорони здоров'я та іншим соціальним партнерам щодо виявлення таких сімей, їхньої підтримки та надання допомоги.
п'ятого квітня у місті Дунаївці відбувся передсвятковий сільськогосподарський ярмарок. Вранці на центральній вулиці Шевченка розмістились ятки та автомобілі із різноманітною продукцією. Бажаючі могли придбати за доступними цінами олію, масло, різну городину, борошно, крупи, м'ясо, сало, рибу та інші продовольчі товари. Тут можна було купити і товари повсякденного вжитку, а також вироби декоративного мистецтва до Великодня. Цього тижня освітяни району зібрались на планову колегію. У засіданні, окрім керівників відділу освіти та педагогів району, взяв участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Першим розглядалось питання роботи позашкільних установ Дунаєвеччини. На початку про роботу закладу прозвітувала директор районного будинку школяра Вікторія Крупник, яка розповіла про гуртки, які тут діють, про нові форми роботи, творчі підходи до зацікавлення вихованців та досягнення учнів, котрі є постійними учасниками та часто переможцями різноманітних конкурсів, виставок та фестивалів дитячої творчості. Вікторія Іванівна поділилась і планами та проблемами, серед таких посилення роботи сільськими школярами та придбання автобуса для того, аби налагодити співпрацю з соціально незахищеними верствами населення. Також Вікторія Крупник подякувала голові ер де а Юрію Кучерявому за фінансову підтримку закладу, а начальнику відділу освіти Франі Поліщук за активізацію роботи будинку школяра. В подальшому питання роботи позашкільних закладів висвітлили директор станції юних туристів Юрій Крупник та директор станції юних натуралістів Марта Чекман, які також поділилися досягненнями та проблемами, які існують у очолюваних ними закладах. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, підсумовуючи дане питання, пообіцяв допомогти з вирішенням цих проблем. Наступні питання порядку денного колегії стосувалися стану дитячого травматизму під час навчально-виховного процесу, яке висвітлила спеціаліст відділу освіти Любов Нижник, та ходу виконання районної програми «Шкільний автобус». Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.